Неймовірне сонечко сьогодні. Подивіться, де я. Я на огляді будинку. Подивіться, який у нас тут вигляд. Прям, прям на озеро. До нього спустились. І можна вже гуляти. Або насолоджуватись виглядом. А, так, заходжу в середину будинку. Тут в нас круті чорнові роботи від власника. Подивіться, яка ідеальна штукатурка стін. Подивіться, як постаралися е, власник з електрикою. В хороші вхідні двері, три роздільних кімнати, вихід на дах. Там також можна ще зробити повноцінні кімнати, перенести вихід. Так, чорнова стяжка і ізюминка. Тут панорама у нас. Е, кухня, кухня-студія. Виходите, це ваша ділянка, вісім соток землі. Ну, просто вау, рівнесечка, з чорновими роботами. Ну, що ще хотіти? Ось такий у нас дах, септик, скважина, всі комунікації, все підключено. Тому пишіть.